Коротше, ця головка, я ту забув провірити, коли зняв. А ця головка убита була і потребувала заміни ще з одної причини. Ну, ремонту, дивіться. Ну, хто в курсі, той в курсі. Так не має бути. Знаєте чому? Тому що який би я сильний не був, одним пальцем прожати дві пружини клапанів Дніпра неможливо. Треба дуже добре впиратися. А вони були вже або перегрітий двигун, або перегріті пружини, або вони вже втратили свою пружність. Так що добре, що зняли. Зараз я з цим трешом закінчую. Тут відмиваю, ви бачите, це останній раз. І далі тут буде чистенький, як новенький двигун. Лише старими деталями. <laughs> Підписуйтесь на Retromotoua.